Херсонська область, з Криму зайшли російські ДРГ, і їх кинули туди, ну, в общем, на те, щоб вони їх там придавили, подавили. Це був спецназ, він проходив спеціальну підготовку на одній із баз ФБР у Венгрії. Обучали їх канадські і американські інструктори. Потім прямо відти почалася війна, і їх прямо звідти кинули вже в Гостомель. Гостомель був зайнятий чеченцями і російськими спецназівцями, і вони відступили. І от звідси починається бойова його вже бойовий шлях. Київщина, потім Харківщина, Ізюм, потім Лиман, це вже Донеччина, Луганщина, потім їх перекинули на Бахмут. Коли Бахмут здали, їх перекинули. Це підрозділ називався Так там, так тік там, так тім, отак, да. І зведений загін «Хижаки», це зведений загін з ГУРа і спецназ МВД. От він в цьому, значить, приймав участь. Під Роботіно загинув весь його, вся їхня група загинула, остався Рома живий, і ще один хлопець остався живий з трьома переломами позвонка. Рому, значить, відзивають, він набирає новий состав вже з тих, кого він знав, і продовжується далі його бойовий шлях. Потім знову їх кидають на Донбас, вже, як так сказати, захлинулося контрнаступ наш. Часів Яр, Серебрянський ліс. І потім з Часова Яра він був переведений, не тільки він, а він да, там теж добровільно написав рапорт в Курську область. Брали участь при захваті Суджанської цієї перекачуючої станції, газоперекачуючої. І потім в одному із боїв, уже за Суджею, він був старший групи, вів групу первим номером на штурм. І був смертельно поранений в голову. Бистренько його, я так розумію, ну, я розмовляв з хлопцями, з якими він там був, бистренько його вивезли в Суми, в Сумах уже ждав вертольот його із Києва в клініку Шалімова, але серце не витримало, він загинув.
24 числа ви були там біля Петровського, бачили, скільки побратимів приїхало з фронтів, з усіх, усюд, де тільки можна було, де вони були свободні, приїхало там десь до 180 чоловік. Його наречена подала петицію на прохання до президента про присвоєння звання посмертного Героя України. Про присвоєння звання Героя України посмертно старшому лейтенанту Зеленському Роману Миколайовичу. Пройшло, там, здається, 90 днів, пройшло 45 днів, залишилося нам зовсім мало, 23 тисячі 415.
Форма сьогодні ми, у нас, ну, ми завершили декомунізацію, деколонізацію щодо перейменування вулиць. Ну, до нас не тільки ви там звертаєтеся, звертаються інші теж до нас. Я їм кажу: нема питань. Берете вулицю, на якій вулиці проживав Роман Зеленський?
Він був приписаний у мене на Харківській. Ну, Харківську я не думаю, що будуть перейменувати.
Ну, бачите, є вулиця Харківська.
Да, це така вулиця,
Тобто ви, там же частный сектор.
Так.
Да. Ви можете і Харківську перейменувати, якщо у вас буде така воля ваших мешканців там живуть. Ініціативна група береться, беруть список, лініють, і написано зверху там напишіть, щодо перейменування вулиці Харківська, к примеру, на вулицю імені Романа Зеленського. Ну, перейменувати, так як жив тут герой і так далі. І пішли по хатам. Якщо на цій вулиці, як правило, в частному секторі всі один одного знають і знають там Романа, який там виріс і тому подібне. Вони пишуть не проти, там, ставлять там за, така, така. Ви більше 60 домів, ну, відсотків на цій вулиці пройшли, отримали від них позитивний результат. Телефонуєте мені або там направляєте сюди до нас. І ми проведемо, ми в грудні будемо комісію проводити. Ми розглянемо її і потім винесемо на сесію і перейменуємо. Тобто все залежить від того зараз, від бажання людей, да, ну, з якими ви будете працювати.
Ну, я спілкуюся з людьми.
І я скажу, що ми от таких вже перейменували, я не пам'ятаю, якщо б Анна була, по-моєму, вулиці 4 чи 5. Треба, ну, спокійно, ну, розуміти цю ситуацію, тому що сьогодні по-різному. От Лена Борисовна, Індустріальна, Автозаводська, ну, сміло. Харківська, да, виникнуть якісь асоціації, скажуть, слушай, Харків, там город стоїть, да, герой стоїть, а ви його хочете
Харків, Ні, це просто він приписаний, він до сих пор у мене ще приписаний, я його до сих пор не
Да, а рядом Індустріальна, Автозаводська, ну, сміло.